На цій сцені сім лауреаток цьогорічного конкурсу «Жінка року в Чернігові». Начальниця їдальні військового шпиталю, лікарка сімейної поліклініки, підполковниця поліції, директорка школи, балетмейстерка, фельдшерка частини піротехнічних робіт Де Ес Ен Ес і керівниця швейної фабрики. Їхні кандидатури подали організації, а оргкомітет визначив, хто цього року отримає звання. Крім того, у дві тисячі двадцять третьому започаткували спеціальну відзнаку «Гордість Чернігова» за внесок у відновлення міста, популяризацію Чернігова у світі, збереження історичної спадщини та розвиток сучасної української культури. Її отримала ONUKA Ната Жижченко.
Пані Наталія була, є в Чернігові і з Черніговом. Ми завдячуємо їй потужній праці волонтерській, благодійній для відбудови, відновлення міста Чернігова. Вона потужно і всіляко допомагає нашим захисникам.
Пані Наталя через гастрольний графік не змогла бути присутня на нагородженні, але адресувала звернення.
Це для мене дуже велика честь, тому що виходить, рік прожито не дарма, виходить, що ми продовжуємо жити, працювати, відновлювати, творити, народжувати, перемагати всупереч війні. І цим ми непереможні.
Жінку року Ірину Дерев'янко, фельдшерку частини піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування аварійно-рятувального загону спеціального призначення обласного Де Ес Ен Ес, прийшов вітати й спеціальний гість – пес Патрон з власником.
Вітаю всіх жінок, які тримають такий важкий фронт, виконують кожну свою роботу в своєму напрямку. Також мені дуже приємно, що в моєму підрозділі працює така жінка, бойова, яка пережила дуже багато і ще прийдеться пережити більше.
Разом вони вручили представниці свого підрозділу і медаль за сумлінну службу.
Патрон прийшов з особливою відзнакою сьогодні. Давайте поаплодуємо. Дякую, дякую, Патрон.
Конкурс «Жінки року» в Чернігові відбувся двадцять шостий рік поспіль. За цей час відзнаку отримали двісті п'ятнадцять жінок. Лікарка, освітянки, військовослужбовиці, підприємниці, мисткині, громадські діячки, волонтерки. І цей список можна продовжувати. Вони приклад для дівчат і жінок, що нема чоловічої прерогативи на успіх у професії чи лідерство. Цьогорічні лауреатки про премію кажуть так.
Для мене це дуже несподівано, тому що я розумію, що моя робота була замічена. І хочеться своїм прикладом показати, що інші жінки, молоді, вони мають, ну, можуть і мають приймати участь у житті міста.
Я рада, що Громадська організація «Спілка жінок України», що наше місто, наша міська рада приділяє увагу тому, що щоденно роблять наші містяни і що щоденно роблять наші жінки. Тому що дійсно побачила таке розмаїття, давно не виходила в світ, давно кожен, знаєте, в своїй професії, я в своїй школі, постійно в роботі. А тут побачила, наскільки потужна, наскільки потужна в нас жіноча спільнота. Пишаюся кожною.
Премія мені, скажімо так, дала можливість оцінити свої зусилля, які я <laughs> намагалась максимально вкладати і в свою службову діяльність, і в волонтерську діяльність. І я дуже щаслива, що чернігівці оцінили мою роботу. І це є стимулом для нових звершень, для нових досягнень.
Від імені громади Чернігова подяку за внесок у стійкість нашого міста лауреаткам і членкиням організації «Спілка жінок Чернігова», яка є організаторкою заходу, передав В О міського голови Чернігова.
Я хотів скористатися цією нагодою для того, щоб в першу чергу подякувати жінкам Чернігова, жінкам України за вашу стійкість, за приклад, як ви гідно тримаєтеся і тримаєте родини, тримаєте колективи, багато жінок-керівників. В цей складний час це приклад, і ми пишаємося, не чоловіки, а місто, містяни пишаються вами. В цих умовах ви демонструєте чудові якості, якими, безумовно, не можна не захоплюватися.
Згодом у публічному доступі з'являться ролики про кожну з цьогорічних лауреаток премії.